Паралельно, власне, із Великою Новосілкою Курахове, те, про що я і казав, що це один із тих напрямків, де тиск противника просто шалений. Зараз кількість бойових дій в напрямку Курахового і на Курахівській ділянці вона просто зашкалює, як і по всій лінії бойового зіткнення. І дещо південніше Курахового в традиційно важкій ділянці фронту в районі Катеринівки, Костянтинівки, бійці 79-ї бригади десантно-штурмових військ, Таврійська бригада з Миколаєва, вона тут традиційним є оборонцем цього напрямку. На жаль, нас так якось вже склалося. Бачите, раніше казали 72-га традиційні оборонці Вугледару, 79-та традиційно тут, раніше це були традиційно мар'їнські оборонці, там 46-та зараз тримає напрямок Курахового. І так можна багато-багато бригад назвати, які постійно на одній і тій самій ділянці фронту. 93-я, 28-та, ну, багато, багато таких у нас бригад є. Так ось, ну, це такий ліричний відступ. Повертаючись до того, що тут пережили бійці 79-ки буквально вчора, про що вони повідомили, це до 30 одиниць броньованої техніки противника штурмувало наші позиції, ось до 30 одиниць, 25 бойових броньованих машин і до 5 танків здійснювали їм вогневу підтримку. І ці 30 одиниць мали би прорвати нашу оборону на Курахівському напрямку. Не вдалося. 7 бронемашин з піхотою знищено, один танк знищено, один танк підбито. Ну, тобто 9 одиниць з 30, майже 30% техніки ворога було уражено або знищено у ході цих штурмових дій. Відео зі зрозумілих причин міркувань я не показую, тому що там є багато паралельно перемішаних епізодів і ураження бронетехніки, і ураження піхоти. Це відео ви можете побачити на моєму телеграм-каналі, я його оприлюднив вчора ввечері. Заходьте, дивіться, коментуйте, власне, долучайтеся до обговорення. Ну, тут банально, направду, знову ж таки повторюся, зі зрозумілих причин блокування Ютубом такого контенту не можу показати цього відео. Але це те, що в нас відбулося за вихідні на Курахівському напрямку і відбиття цього штурму, чергового штурму силами 79-ї десантно-штурмової бригади. В інших районах, напевно, варто говорити <clears throat> про рух на саме Курахове. Тобто він тут не здійснюється зараз в лоб. Ось цього руху, ось так в лоб, його немає. Окупанти відмовилися від штурмів великою кількістю бронетехніки, як вони раніше це намагалися робити на Курахове. Що вони зараз тут фактично реалізовують? По-перше, за вихідні окупантам вдалося взяти населений пункт Острівське, повністю фактично, що ним оволодіти. Ось в цьому районі цей населений пункт. Що це дає противнику? Я раніше говорив, що тут географія для наступу на Курахове, ну, м'яко кажучи, не дуже то й приємна, тому що потрібно, є одна і лише єдина дорога, якою потрібно рухатися. Це дорога з району Максимільянівки в бік Курахового. Ось цією дорогою рухатися. Це прекрасне розуміння для наших військ, що в межах цієї дороги потрібно зробити таку собі kill-zone, в якій вбивати противника, який буде наступати однією єдиною артерією.
Тому сильно не порухаєшся. З Острівського можна рухатися через водосховище, знову ж таки, в бік Курахового, от таким чином, але тут дуже болотиста місцевість. Плюс до всього, Курахове. В цій ділянці, східній ділянці Курахового, переважно житлова забудова, котра дозволяє непогано оборонятися, насправді, за умови хороших підготовлених позицій. А ще краще дозволяє оборонятися східна ділянка Курахового, де розташовується Курахівський трубний завод. Це велика фактично що промзона, це місто розтягнуте дуже широке, розтягнуте із заходу на схід. От я вам зараз покажу, як виглядає Курахове, якщо на нього дивитися. От таким чином, це насправді дуже така розтягнута територія, і в межах Курахового дуже важко в лоб буде атакувати окупантам. Знову ж таки, от у цій зоні це житлова забудова, а далі східніше це ще й Курахівський трубний завод, розкішна промка разом прикрита з півночі Курахівським водосховищем, з дуже обмеженою кількістю під'їздів зі сходу, тобто з дорогою номер 1 і з дорогою номер 2. Ось цієї другої дороги їм навіть ще не вдалося підступити, а один дорога, ну, потенційно можлива для подальшого руху російських військ, але, знову ж таки, я повторюся, це буде вимагати, ну, неймовірно велику кількість їхніх ресурсів, і росіяни це прекрасно розуміють. То що вони зараз намагаються робити в зв'язку із виходом сюди до Острівського? Окупанти найперше тиснуть зараз на наш величезний і важливий і потужний укріпрайон з чотирьох населених пунктів: Курахівка, Зоряне, Гірник, Ізмайлівка. Ось сюди вони чинять великий тиск. Але як вони його чинять? Не в лоб, а по флангах. Одним із таких флангів є якраз таки рух від Острівського, потенційно вплив на наші війська знизу, скажімо так. Другий рух – це в розріз між Ізмайлівкою та Новоселидівкою. Зараз деякі джерела повідомляють про те, що західний сектор Ізмайлівки вже зайнятий противником, так само, що вони вклинилися на східний сектор Новоселидівки, тобто якраз таки тут пробивають пробоїну задля того, аби в подальшому зімкнути кільце і залишити в оточенні наші війська от в цьому синьому квадратику, який я якраз окреслив на мапі. Це що дозволить противнику в свою чергу далі робити? Окрім того, що потенційно створити котел для наших військ, що намагаються всіляко не допустити наші бійці, будьмо відверті, доволі таки успішно це роблять оптимально для противника в подальшому. Це буде рух північним сектором, північним краєм водосховища Курахівського в район Старих Тернів і спробувати обійти Курахове із заходу. Хоча і це дуже непроста задача в силу того, як особливо в районі Старих Тернів, якою є болотиста місцевість, але це краще, аніж рухатися через укріплений район Курахового.
От якщо так більш-менш зрозуміло пояснив ці міркування противника, як він хоче рухатися і що він хоче зробити, але ну, об'єктивно це буде потребувати все рівно багато зусиль. Паралельно із цим все буде багато і сильно залежати від того, які у нас будуть оборонно-фортифікаційні рубежі, споруди паралельно підготовлені в обороні, тому таки і північного району Курахового, північніше водосховища. Задача ж тут яка? Максимально виснажити ворога, щоб він абсолютно ніяких ресурсів та резервів не мав, щоб він просто не знав, як далі продовжувати бойові дії. Зараз глобальна широка задача на всій лінії фронту стоїть – зупинити противника, щоб він нікуди ніяк не рухався. А ворог же зі свого боку всі резерви, які має, всі ресурси, які має, вкидає, вкидає, вкидає і вкидає. Максимально, щоб здобути території до американських виборів, не лише 5 листопада, напевно, варто говорити, але й до вступу новообраного президента чи президентки Сполучених Штатів у січні 25-го року. Ворог тисне максимально з метою того, щоб схилити в тому числі і нас і до перемовин, або до певної такої нашої капітуляції зі здачею території. Ось це його мета. Він кидає все. Він поставив зараз на шальки терезів абсолютно всі свої можливості, всі свої ресурси. І тисне, тисне і тисне. Тому не виключено, що він і тут буде намагатися на Курахівському напрямку вкидати далі резерви, але є такі дуже обережні оцінки, зокрема від наших військових тут, що є ознаки певного, ну, все ж таки, виснаження противника. Це виснаження, в тому числі, до речі, проявляється ось по якому факту. На всьому Покровсько-Курахівському, скажімо так, напрямку зараз дуже багато відео, просто вал відео з'являється від наших підрозділів FPV, ударних FPV, котрі демонструють, як виглядає логістика ворога. А насамперед не стільки логістика, перепрошую, а доставка піхоти на передову. Ну, тобто, як зазвичай відбувається штурм. Якась бронемашина доставляє піхотинця до передової, паралельно здійснюючи вогневе йому прикриття, для того, щоб далі там піхотинці вже зайшли в окопи і почали відповідно штурм. Отже, як відбувається тепер логістика доставки ворожих підрозділів, закидання їх, скажімо так, напередок, можете бачити на цьому відео, наприклад, від підрозділу Мурамаса. Це 109-та бригада територіальної оборони, здійснює ураження чого? Вантажівок, абсолютно цивільних автівок, якими доставляють російських піхотинців до передової. І це, направду, повальна історія, це повальна тема, котра демонструє найголовніше, що в росіян на Покровсько-Курахівському напрямку, радше говоримо про Покровський напрямок, починається виснажування, відчувається дуже так глибоко виснажування бронетехніки, котра дозволяє доставляти на фронт бійців. І використовуються відтак цивільні автомобілі, які успішно знищують дронарі.
Це підрозділ Мурамаса, я ще раз повторюся, 109-та Донецька бригада територіальної оборони. Це відео ідентичне, звідти ж, з Покровського напрямку, якщо не помиляюся, це, здається, група «Інквізиція». Раніше вони були у 59-й мотопіхотній бригаді, котра так само воює на Покровському напрямку. Чи є вони там зараз, чи якось вже структурно відмежувалися, я не готовий сказати, але вони якраз таки демонструють ту саму історію. Ось так. На звичайних, абсолютно не броньованих, не захищених абсолютно нічим УАЗіках, ачкаріках, різноманітних там джипах і тому подібному довозять піхоту до переднього краю. Це призводить до максимального знищення піхоти ще на підступах, тобто знищення її. І це найважливіше, напевно, що задача, яка стоїть перед нашими військами, це контролювати таких розгортання свіжих підрозділів, введення свіжих резервів, які збираються на нові штурми, не допускати по максимуму вороже м'ясо, ворожу піхоту до того, щоб вони вступали вже в безпосередньо фізичний контакт із нашими піхотинцями, тому що тоді починається, на жаль, біда. А ця, ну, не будемо так говорити біда, але ця проблема в нас із фізичним контактом, із величезною кількістю ворожої піхоти проглядається дуже чітко в районі, власне, Селидового на Покровському напрямку. Отже, погляньмо сюди на Селидове, яке і так у нас перебуває в тристоронньому, назвімо його так, тиску, ну, не оточенні точно, але тиску зі сторони Цукуриного є цей тиск, номер раз, зі сторони Михайлівки і зі сторони Маринівки відбувається цей тиск. Але навіть попри цей шалений ворожий тиск, Селидове продовжує стояти, продовжує триматися. В силу чого? В силу того, що в цьому населеному пункті дуже класно підготовлена оборона. Це те, що не вдалося в деяких інших населених пунктах Донбасу, таких як Очеретине, таких як Новогродівка. От в Гродівці вдалося, в Селидовому вдалося. І тут навіть попри такий тиск із трьох сторін вдається, в тому числі і ось цими відео, які я щойно демонстрував по завданню ударів по доставці ворожої піхоти до передових частин, вдається сяк так утримувати фронт. Насправді, вдається стримувати тиск противника, вдається не дозволяти його свіжо прибулим, скажімо так, резервам розгортатися в великій кількості для того, щоб продовжувати тиск на Селидове. Але становище Селидового, ну, направду, вкрай складне. Втім, мені здається, що воно дещо кращим є, аніж в районі Торецька, тому що в Торецьку яка у нас проблема виникає, про це навіть наші офіційні особи говорять, що тут дуже важко провести лінію бойового зіткнення, якусь чітку лінію бойового зіткнення, тому що фактично фронт такий собі 50 на 50. Бували випадки, і про це розповідали навіть наші бійці безпосередньо, що, до прикладу, на першому поверсі, навіть я не кажу вже в межах, розумієте, кількох будинків, які суміжні між собою, відбуваються бойові зіткнення, і важко зрозуміти, де ти є, а де є противник. В одному будинку буває, що на першому поверсі наші бійці, а на верхніх поверхах перебувають бійці противника. І настільки динамічна лінія бойового зіткнення, що контролювати тут фронт вкрай складно. І це реально дуже така собі пекельно витратна ситуація, яка зараз переслідує наші війська у Торецьку. Єдине, скажімо так, <clears throat> що добре тут є, це те, що окупанти вперлися в промку. Вперлися в промку Торецька і в шахту Торецьку з її териконами, котрі прикривають із заходу. І це просування, їхні можливості щодо просування в подальшому стали ще складнішими. Ще гіршою стала картина тут просування ворожих підрозділів. Ну та й зрештою так само варто говорити про те, що резерви їхні тут не вічні. Тому говорити про якусь, стабілізацію або заспокоєння ситуації тут поки що не доводиться. Ситуація складна, але принаймні є промінчики надії того, що окупанти зупинилися в стрімкому просуванні в Торецьку.